Шановні учні, вчителі, вихователі та працівники мистецького ліцею «Дивосвіт», вітаю з днем заснування найсучаснішого закладу освіти. Сьогодні ми успішні та непереможні. З нашою творчістю знайомі в багатьох містах України та Європи. Сьогодні ми волонтери, донори, тренери. Ми об'єднані в бажанні навчати та надихати. Пишаємося досягненнями наших учнів та педагогів. Вдячна кожному з вас. Я впевнена, що попереду нас чекають неосяжні перспективи. Ми обов'язково втілимо в життя наші задуми. Нас чекає неймовірне майбутнє. З днем народження, Дивосвіте!
Наш навчальний заклад. Йому 62 роки, але він ще молодий, повний сил. Ліцей красується на всю околицю, як наш дім, а в ньому велика наша шкільна родина. Швидко минає час, змінюється життя, та незмінною залишається дорога, яка з'єднує в єдине вчора, сьогодні, завтра. Така ж дорога веде до закладу освіти, який об'єднував і об'єднує життя і долі колишньої школи-інтернату і нині ліцею «Дивосвіт». Наш заклад освіти має не тільки багате минуле, творче сучасне, а й широкі перспективи в майбутньому. «Дивосвіт» працює на результат, де учні здобувають впевненість в своїх силах, розкривають свої здібності і таланти. І за все це ми любимо наш «Дивосвіт». У ньому затишно, нас там завжди чекають і радіють нашим успіхам.
Тут навчаються талановиті діти.
Це місце, де навчаються із задоволенням.
Це місце креативу, позитиву та особистого зростання.
Тут проходять зустрічі з цікавими та талановитими майстрами.
Це мій другий дім.
Дивосвіт! Це багато друзів.
Guten Tag! Привіт з Німеччини! Бажаю, щоб скоріше повернулися всі діти і у школі лунав веселий дитячий сміх.
Дорога, люба наша родина, родина ліцею «Дивосвіт», від щирого серця вітаю вас і нас з днем народження нашого закладу. Хочеться побажати в першу чергу усім нам мирного неба, щоб кожен у цьому закладі відчув себе щасливою і веселою, щоб кожен зміг домогтись великих успіхів. З днем народження, «Дивосвіт»!
Хочеться в цей день побажати миру та спокою, добра та щастя, креативних рішень та творчих досягнень.
Шановні друзі, учні, Батьки, вітаю всіх з днем нашої школи. Хочеться побажати організованого навчального процесу, чудових талантів і здібностей наших учнів, прекрасну репутацію школи та веселого дозвілля, вчителям поваги, учням наполегливості, а батькам гордості за своїх чад.
Шановні вчителі і учні нашого ліцею «Дивосвіт», всіх вітаю з днем народження нашого гарного закладу. Хочеться всім побажати неймовірних успіхів, сміливих ідей, блискучих перспектив та незмінної удачі.
Любий Дивосвіте, вітаю тебе з днем народження! Бажаю процвітання, гарних, кмітливих, розумних учнів та творчих злетів.
Дивосвіт, з днем народження! Бажаю, щоб ти квітнув усіми барвами осені.
Дивосвіте, ти чудовий та неймовірний, то й залишайся такий назавжди.